Після чергування на блокпостах службових вівчарок приводять до лікарні, аби розрадити військовослужбовців. Світлана Шекера продовжить.
Андрій на позивний «Альфа» на подвір'ї лікарні годує смаколиками щеня на прізвисько «Аракс».
Молодець, акуратно так.
Да. Ну, все, что оно приучается.
Мимоволі на обличчі пораненого воїна проступає посмішка.
Ну, це брати наші менші, тому якби, що тут не посміхатись, воно маленьке, м'якеньке, теж любить, коли його приділяють йому увагу. Я кажу, тут посмішка на обличчі, якесь облегчення.
Андрій був тяжко поранений під Липцями. Ворожий дрон розтрощив ногу.
У мене були там відкриті рани, там дірки, воно попробивало осколками. Ось. І я зробив тампонування, бандаж і все.
Ще один Андрій на позивний «Кама» вийшов із палати лікарні, щоб поспілкуватися із чотирилапими. Каже, колись і в нього був пес.
Дуже воно як-то настрій піднімає і моральний дух. Ну, це як-то так аж це, це все радує. І, і хлопців поранених, і дуже-дуже цікаво, звісно.
У його автівку, коли виходили з Торецька, поцілив ворожий дрон.
У мене ноги там перебиті. Зараз зробили операцію, вже хоч хожу, все добре. А до цього теж отримав поранення першого квітня по рукам отримав. З F P V-дронів теж. І потім п'ятого квітня також отримав поранення цю руку.
Думка привести до лікарні службових собак на спілкування як своєрідну терапію з'явилася в офіцерів соціальної служби п'ятої бригади Нацгвардії.
У нашої начальниці відділення, бо у неї сім собак, і вона як досвідчений собаковод, вона сказала, що це було б дуже, дуже добре для хлопців, які лікуються після поранень.
Психологи підтримали, бо
Взаємодія з тваринами знижує тиск кров'яний, взаємодія з тваринами підвищує <clears throat> вироботку окситоцина, ендорфіна, тобто гормонів, які приносять, дають задоволення, відчуття щастя.
для спілкування з бійцями обрали найбільш спокійних і грайливих чотирилапих.
Взяли контактних собак, щоб вони контактували з бійцями. Самих молодих собак обирали, щоб вони теж пройшли соціалізацію з бійцями, молодих і грайливих собак. Да.
Бійці кажуть, коли спілкуються з чотирилапими, на якийсь час забувають, що вони в лікарні.
Як вдома.
Як вдома? А звідки ви?
Да. З Волині.
О. Коли її гладите, що згадуєте?
Дому своїх.
Ігор обіймає вівчарку Спарту.
Добре, добре.
Якось розслабляє?
Різноманіття яке. П'ятий госпіталь вже
О, а де ви отримали поранення?
під Куп'янськом.
В яких обставинах?
Скид був. Погано вже в такому возрасте, пересадку кожи робили, вже не приживається почти.
Утім, таке спілкування необхідне і для самих собак, кажуть кінологи, малим щенятам для соціалізації.
На даний момент ми займаємося соціалізацією, е, набуваємо необхідні, так, е, так би мовити, навички для того, щоб е, спокійно відносився до будь-яких обставин. І це є дуже гарним досвідом для нього.
А ось у цього собаки на прізвисько Рой і в самого непроста доля. Його покинули господарі, тікаючи від війни, а врятував боєць, який із дитинства мріяв про собаку.
При зачистке одного из села Харьковской области нашел, ну, собаку бро- с брошенными щенятами. Ну, взял себе одного щенка. Война идет, неизвестно, что со мной будет через месяц. Мы постоянно в боях были, и, думаю, другого возможности уже не будет. У меня уже три взрослых и еще пять щенков.
Ця зустріч із чотирилапими – перший досвід психологічної реабілітації. Він виявився вдалим і для бійців, і для собак, і навіть медиків. Тож на чотирилапих терапевтів тепер тут чекатимуть іще. Не віддає.
Не дасть. Не дасть, а?
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.